Доброго дня! Знімаю актинідія сорту Кенс Ред. Що хочу сказати, дуже врожайна, красива, полуничний смак. Мені вона подобається. Бачите, як гарно виглядає. Ягідки дуже врожайні. Подивіться, яка врожайність. Тут, звичайно, я її перегрузив. Так навантажувати її не треба. Бачите, ну вся в актинідії. Прекрасний врожай. Зараз вийду, бачите, це теж вона і на сонці горіла, але врожай видала шалений. Зараз вийду, зніму. Бачите, звідси її. Ну, класний, класний сорт. Кенс Ред. Трошки підгоріла, як всі, але, але тут нічого такого немає. Зате врожайність прекрасна. Дивіться, тут, тут гарний сорт. Всім рекомендую. Смачний, врожайний, красивий. Зараз зніму саму ягідку, щоб ви побачили, яка вона гарна. Там ми просто зірвали. Дивіться на цю красуню. Ось, ну, прекрасна ягідка. Дивіться. Зараз знизу її зніму. Прекрасний сорт. Мені подобається. Так, зараз в розрізі знімаю його. Ну, в розрізі теж мені дуже сподобався, дивіться. Дуже цікавий. Зараз на ваги одинадцять. Далі. дев'ять шістдесят сім. десять. Класний сорт. Мені він подобається. Дивіться, який він гарний. Так, все, дякую за увагу. Пишіть, запитуйте, якщо є запитання. До побачення.